Коли ми говоримо про гендерну рівність, ми говоримо не просто про когось, ми говоримо про те, як почувають себе різні групи жінок і чоловіків загалом в Україні і в конкретній громаді зокрема. Тому, якщо ми говоримо на, про площину громади, дуже важливо зрозуміти, наскільки фактично впроваджується підхід, скажімо, представництва і жінок, і чоловіків різного їхнього досвіду і на рівні прийняття рішень, і на рівні залученості загалом життя. Із загальних тенденцій, які ми сьогодні спостерігаємо в Україні, як один із розривів гендерних, який в тому числі відображений в індексі гендерного розриву Global Gender Gap, ми бачимо, що за рівнем представництва на рівні прийняття рішень Україна за дві тисячі двадцять другий рік посіла соту позицію, і це найгірший показник із чотирьох, які беруться. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що, ймовірно, на сьогоднішній день жінки недостатньо представлені на різних рівнях прийняття рішень, а тому важливо з одного боку працювати з самими жінками для того, щоб пояснювати, чому їхня участь важлива, яким чином вони можуть досягати своєї участі на рівні прийняття рішень у громаді або й країні. З іншого боку, важливо створювати середовище і зміну ставлення і чоловіків, і загалом суспільства для того, щоб це стало можливим. Тому що тільки тоді, коли ми можемо бачити різні досвіди, ми можемо збалансовано шукати шляхи виходу з тих чи інших ситуацій, особливо, якщо ми говоримо, що в умовах повномасштабної війни жінки і чоловіки по-різному можуть мати різні наслідки від війни з одного боку, а з іншого боку ті чи інші наслідки впливають на нас загалом. Тобто від того, що більшою мірою в якихось сферах можуть потерпати чоловіки, так само потерпають і жінки, які пов'язані з цими чоловіками, і навпаки. Чим більше ми маємо якихось розривів чи проблем, де жінки потерпають від якихось питань, так само це відображається і на житті, і тому, як себе можуть почувати і чоловіки, які, для кого це їхні дружини, доньки, сестри і так далі. Тому насправді ми взаємопов'язані в суспільстві, і для того, щоб ми могли підвищувати якість життя і жити гідно, нам важливо зауважувати з одного боку потреби та інтереси різних груп, як жінок, так і чоловіків, і прагнути до того, щоб на рівні представництва наші голоси і жінок, і чоловіків були почуті.
Насправді ми з вами живемо у дуже непростий час, адже сучасні реалії, і коли наші чоловіки стали на захист держави, У наших руках, у руках жінок зараз дуже багато таких, скажімо, важливих справ, які ми можемо вирішити, і ми маємо це зробити. Одним із напрямків діяльності, звичайно, це є комунікація між громадами, це обмін досвідом, це напрацювання нових інструментів та важелів впливу, індикаторів, аби бути почутими, аби вивести свою громаду на вищий щабель розвитку. Для себе, як для керівника закладу, взагалі як для жінки, котра пропагує ось такі ідеї, які є цікавими, які, ну, принаймні вірю в то, в те, що вони є цікавими. Ось така комунікація є надзвичайно важливою. Якісь, знаєте, мотиваційні родзинки, якісь, скажімо, такі цікаві ідеї, які хочеться внести в свою громаду, якісь особливі проєкти, у яких також би було би дуже добре взяти участь. Це ще одна сторінка досвіду. І було би дуже прикро, якби ми нею не скористались.
На тренінгу ми беремо участь командою від нашої громадської організації, і дійсно питання рівних можливостей в політиці, доступу жінок до прийняття рішень, воно набуло актуальності впродовж останніх десяти років, тому що в нас відбуваються зміни в країні в виборчому законодавстві, в нас була введена гендерна квота, і на останньому виборчому процесі ця гендерна квота набула особливого вираження, оскільки в виборчих списках мало бути порівну і жінок, і чоловіків, і навіть це впливало на прохідність чоловіків і жінок в місцеві ради. Ось такий тренінг, звичайно, дуже необхідний, тому що багатьом жінкам, які балотуються в депутати, часто не вистачає досвіду, і так, як говорили наші тренери, не всі знають правила гри повністю, в яку вони вступають. Тому тренери є дуже компетентними, освіченими, матеріал подавався доступно, і я думаю, що буде корисний і для використання як в громадській діяльності, так само і для тих жінок, які будуть мати намір балотуватися, дасть Бог, в мирній Україні в органи влади.
Тема жіночого лідерства, гендерної рівності мене цікавить давно, я давно почала цим цікавитись, тому що особливо вона стала актуальна, коли я стала депутатом. І я дійсно побачила цю гендерну нерівність, і відповідно хочеться, щоб більше було жінок-депутатів, щоб більше ми могли втілювати якісь соціальні проекти, щоб голос жінок був почутий як спочатку в громаді, так і відповідно в, в нашому суспільстві, в нашій країні, тому що дуже багато таких потреб, які чоловіки можуть не помічати. Також мене це цікавить Через те, що я є директоркою комунального закладу Тараканівський центр культури та дозвілля, де в мене дуже великий і різноманітний колектив, і саме лідерство важливе, тому що я не хочу для свого колективу бути керівником, начальником, просто директором, а лідеркою, яка буде вести людей за собою. Ось тому ця тема для мене дуже близька.